Так, починай.
Сьогодні мистецтво України набуває нових форм і сенсів. Ми є свідками народження мистецтва під час війни, що далі закріпиться у нашій культурі і увійде в історію. Про це написав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, передає Укрінформ. Війна дає поштовх досі невідомим нам наративам у мистецтві. В мистецтві ми завжди відображаємо та переосмислюємо реальності часу, коли воно народилося. Наше мистецтво, що народилося протягом війни, буде говорити за нас довше, ніж ми живемо. Тому наше завдання сьогодні фіксувати все, збирати в одному місці і передавати далі у світ, написав Ткаченко. Культура та мистецтво під час війни є оплотом світла, надії і зброєю. Росія зі своїм вторгненням в Україну принесла на нашу землю смерть, руйнування, біль та сльози. Їхні тваринні інстинкти підказують їм, що націю можна перемогти, знищуючи культурні надбання, мову і віру. Проте навіть під загрозою ракетних обстрілів, авіаударів, коли гудуть сирени, мистецьке життя не припиняє існувати. Одним із найпоширеніших видів образотворчого мистецтва є графіка. Графіка включає малюнок, виконаний олівцем, пензелем, вугіллям на папері, картоні та друковані художні твори, ґрунтуванні на малюнку. Олександр Борисович Кубар – графік-аматор, який на тепер між боями створює роботи, що вражають. Олександру 32 роки. Він служить у рядах ЗСУ на передовій, як бойовий офіцер. Він є натура творча, завжди любить малювати. Найбільше йому до душі припала графіка. Його роботи не можна назвати професійними. Він не вчився малювати ні в одній художній школі, але через його графічні роботи ми бачимо багаторічну особистість, здатну охоплювати світ, досліджувати його, передавати емоції як безпосередній учасник бойових дій.
Так, дякуємо, Вася. А зараз ми подивимося, щоб кожен подивився, які ж то роботи, а потім продовжимо. Будь ласка. Щоб у вас було первинне лише ваше враження особисте.
Яна, тепер продовжуй, будь ласка. Готова?
15 жовтня 2024 року після трепетної зустрічі з гуртківцями у Яготинському БДЮТ було відкрито виставку графічних робіт Кубаря Олександра Борисовича під назвою «Війна очима захисника». Це перша публічна виставка художника-аматора. Олександр Борисович Кубар надав під час зустрічі з гуртківцями 14 жовтня 2024 року для виставки 51 роботу. Було експоновано у Яготинському БДЮТ 38 робіт. 15 січня 2025 року гурток «Літературне краєзнавство» презентував виставку Кубаря Олександра у Яготинській центральній бібліотеці для дорослих. На презентації були присутні працівники бібліотечної системи та представники Яготинського БДЮТ. Із 15 січня і молодь Яготинщини, і пересічні громадяни активно відвідують виставку та знайомляться з творчістю Олександра Борисовича. У графіці Кубаря основні робочі два кольори – червоний та чорний. Червоний символізує, як стверджує автор, кров, життя і перемогу. Чорний – втрати, болі, смерть, війну. На кількох його роботах присутня у мінімальній кількості блакитна барва, символ неба та духовності. Лінії у графічному малюнку – це основний виражальний засіб. Вони передають образи будь-якої форми. Виразність малюнка залежить від характеру проведених ліній, тобто її товщини, насиченості й напрямку. У арсеналі художника-графіка виражальними засобами є штрихи, крапки, плями. Графік-аматор користується в роботі гелевими пастами. Потрібно сказати, що на переважній кількості робіт Олександра Борисовича Кубаря бачимо, що вертикальні штрихи переважають. Вони символізують ріст, прагнення вгору, до перемоги. Ламані гострокутні чітки асоціюються з агресією, хаотичністю, страхом, злом, погрозою, що характерна для війни. Горизонтальних ліній, які символізують простір, тишу, гармонію, мало. Хвилястих та спіральних зовсім трішки, бо мало на російсько-українській війні для України позитивного розвитку, що вони символізують. Звертаємо увагу, що лінії в роботах аматора дуже виразні, різноманітні за товщиною, щільністю, тональністю, невиразних, в'ялих, несміливих ліній немає. Потрібно зазначити, що особливістю творчих робіт Олександра Кубаря є те, що він не підписує роботи, залишає для глядача простір для інтерпретації.
Для зручності в користуванні ми створили закріплену цифрову позначку до кожної роботи. У центрі виставки Олександра Кубаря знаходиться шість особливих графічних робіт, виконаних, як нам здається, за мотивами ляльок-мотанок. Наша народна мотанка відрізняється від звичайних ляльок порожнім обличчям. Наші предки вірили, що саме через обличчя до ляльки можна прив'язати душу людини або зурочити когось недобрим оком. На деяких мотанках замість обличчя викладали різнокольоровими нитками хрест, символ сонця. Горизонтальні лінії означали жіноче начало, а вертикальне – чоловіче. Якщо ж обличчя не порожнє, то це перетворювало ляльку на відьму. На малюнку 1 бачимо створений автором жіночий образ, близький до народної мотанки, що ґрунтується на язичницьких і пізніше християнських віруваннях. На обличчі жіночої постаті червоним зображено хрест. У роботі переважають вертикальні лінії. На малюнку чіткі образи пташок, декоративний вінок на голові жіночого образу нагадує за форму саме український, до якого включено гілля, що є нагадування про давнє язичницьке вірування поклонінням деревам, лісу. Поклоніння деревам було загальнослов'янським явищем у язичницьку добу. На малюнку 2 зображено, поза всяким сумнівом, українку у вінку із квітів, трав та ягід, що знаходиться серед соняшників. На її обличчі досі хрест, але з'явився над місцем, де повинні бути очі, брови, і вимальовано кутики вуст. Це свідчення початку трансформаційних змін жіночого образу, рух від традиційного до авторського бачення. Намиста на грудях цього жіночого образу нагадують згустки крові. Червоні широкі стрічки обрамляють обличчя і сприймаються як криваві річки. В Україні триває кровопролитна і важка війна. На малюнку 3 відбувається наступна трансформація. У жіночому образі українки у вінку відкрилось око, з якого струменіє кров. Вважаємо, що берегиня перетворюється на відьму, щоб протистояти ворогові. Всі сили і добра, і зла повинні воювати за збереження народу і країни. На малюнку 4 помічаємо, що у жіночого образу вже відкрились два ока, які промальовані на червоному хресті. Навколо голови не вінок, а як на іконах ореол. Жінка серед червоних маків, що є символом крові, яка проливається. До цього жіночого образу підходять слова пісні, що стала відома під час війни. «Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже». Усі сили необхідно мобілізуються для головного – перемоги. На малюнку 5 бачимо подальшу трансформацію. Це образ сильної сучасної жінки-оборонниці з широко відкритими очима, вже без промальовки Червоного хреста, яка на обличчя має нанесений давній орнамент, що підкреслює її національну ідентичність. Навколо постаті парна кількість маків та червоного колосся.
На малюнку зображено образ жінки, що набув повних трансформаційних змін та уособлює Україну, яка бореться і не здається. Окови з неї впадуть, бо в її погляді сила і впевненість. Жіночі образи є основними у графіці Кубаря. Україна, мати, жінка, берегиня, в умовах війни відьма, оборонниця й воїн. Багато робіт мають в основі символізм слов'янської та давньої скандинавської міфологічних систем. Тут давньослов'янська Марена і давньоскандинавська Хель створюють світ війни, тривоги, болю, втрат, що зростають. Тут реальність світ і життя українців у великому часовому проміжку. Тут війна і дитячі скорботи та недостатньо активна позиція світових лідерів демократії. Автор ставить перед собою завдання сьогодні фіксувати своє бачення та відчуття за допомогою графіки і передавати далі світу. Сам воює, його графіка також воює. Графіку Кубаря Олександра Борисовича можна трактувати як своєрідну релаксацію воїна-оборонця, звільнення від негативу, від страху, від побачених звірств ворога. Думаємо, що таке бачення війни через графіку є потрібним і для нас, тих, хто у тилу не так гостро і емоційно бачить кровопролитну війну за виживання нації. Вважаємо, що художні образи, створені Олександром Кубарем, майданівцем, педагогом-виховником, захисником і оборонцем рідної землі, є цінними для мистецтва України, що набуває нових форм і сенсів. Дякую.